Сьогодні ми з вами обговоримо питання, в чому сенс життя. І так, друзі, сенс нашого життя – це прожити саме це життя щасливо і згадати, хто ти є насправді. Не минуле життя, не майбутнє, а саме це життя. Наголошую, це дуже важливо. Душа втілюється в цьому тілі, в цьому житті для того, щоб пройти певні уроки за допомогою матеріального світу, чогось духовно навчитися, еволюціонувати для того, щоб потім перейти далі на вищий рівень розвитку. Душа наша вічна, вона розвивається і живе, а тіло рано чи пізно вмирає. Так побудований цей матеріальний світ. Глибинний сенс нашого життя – це те, що треба згадати і знайти себе, себе справжнього, і для цього потрібно встановити зв'язок зі своєю душею. Тобто ми вже знаємо, що тілом керує розум і душа, тобто свідомість та підсвідомість. І нам потрібно ці важливі керуючі системи об'єднати для того, щоб дійсно знайти свої справжні цілі і мрії, і пройти ті уроки, які назначені на реалізацію в цьому втіленні. І це все для того, щоб наша душа розвивалася і вдосконалювалася. Кожна душа, що приходить в цей світ, має свої певні таланти. У кожної людини, запам'ятайте це, у кожної людини є свої певні таланти, свої найсильніші сторони, і розкриття цих талантів і реалізація саме в цих напрямках дає нам найбільший духовний розвиток і найбільше щастя. Також при цьому ми отримуємо і фінансовий достаток. Тобто, якщо ми робимо те, що нам дано від Бога, те, що ми найкраще вміємо робити, те, до чого в нас є талант, те, що приносить нам задоволення і що в нас досить легко виходить, це і є наше призначення. Тоді ми і реалізуємо себе в цьому як найкраще. Основна проблема в тому, що ми втратили цей зв'язок з душею, нами керує его, наш розум, який нав'язує нам чужі цілі і мрії, які не відповідають нашій істинній природі, природі нашої душі. От, наприклад, розум каже, ну, зараз популярна така професія, давай туди підемо навчатися, давай там отримаємо освіту. Ну, ти будеш крутий, багатий, популярний і так далі. І ми так і робимо. Або, наприклад, батьки кажуть, іди, як твій дід, навчайся на лікаря і буде тобі щастя. Але насправді ти хотів би займатися дещо іншим.
Так, і це згодом не приносить нам істинного щастя. Дуже часто ми закінчуємо певні вищі навчальні заклади і взагалі не працюємо по цій спеціальності. В інших випадках навіть працюємо, але досягнення або дуже тяжко нам даються, або не приносять достатньо фінансового відображення, і ми не відчуваємо ніякого щастя насправді. Дуже часто ще відбувається так, що часом ми вигораємо, працюючи не в нашій сфері, не в нашій професії, і ми відчуваємо спустошення, безсилля, і енергія нас покидає, немає бажання працювати, а також буває, що зникає навіть бажання жити. Це такий дзвіночок, котрий каже нам про те, що треба зупинитися і призадуматись. Щось тут не так. Душа посилає нам сигнал. Зупинись, подумай, згадай, хто ти є. Чи туди ти йдеш насправді? Дуже часто до 30 років ми працюємо, не звертаючи уваги на ці сигнали. От просто працюємо і все. Є якась певна ціль, ідеї, ми її прагнемо досягти, реалізуємо, працюємо на ізнос, як то кажуть. Але ближче до 40 років це відчуття посилюється. Воно починає проявлятися, і дуже часто після 40 років воно може досить сильно активуватися і турбувати людину. Вона думає, що в неї починаються якісь проблеми зі здоров'ям, а це, скажімо так, психосоматика. Чому на цей період навіть в психології є такий термін, як криза середнього віку? Я думаю, що це не просто якийсь психологічний наш перехід, більш, скажімо так, зрілий вік. Насправді це якийсь певний духовний перехід, коли душа розвивається не так, як потрібно, вона не реалізує себе і зійшла зі свого істинного шляху. І от саме такий момент заставляє людину задуматись і трішки проаналізувати, відчути себе і знову вийти тоді на свій істинний шлях. І коли ми відновлюємо цей зв'язок з душею, то відкриваємо свої істинні таланти, віднаходимо свої істинні цілі і починаємо діяти в тому напрямку, який дійсно є нашим покликанням.
Чому я наголошую на встановленні зв'язку з нашою душею? Тому що це і є основний такий момент, з чого починається наше щасливе життя, з чого починається і весь цей наш розвиток. Давайте далі. Поступово ці таланти і вся потрібна вам інформація, вона ніби розпаковується ні звідки. Але насправді всередині вас все це було і є, і буде ця інформація. Насправді вона схована всередині вас, не зовні. І треба запитати самого себе, що я насправді хочу, до чого я прагну, що моє. І коли у вас немає цього зв'язку, то вам може відповідати саме розум, наше его. Він каже, я хочу машину, будинок, чи там відпочивати на Балі. Але якщо ви встановите зв'язок з вашою справжньою суттю, з вашою душею, вона вам дасть більш глибоку інформацію, до чого вам дійсно прагнути, щоб отримати справжнє щастя. Наприклад, вона може сказати, я хочу себе реалізувати і приносити користь цьому суспільству. Я хочу жити в гармонії з собою, я хочу відчути кохання і любов. Я також хочу зрозуміти, хто я є насправді. І так далі. Це можуть бути більш глибинні питання, так? Це зовсім інша буде відповідь, і більш вона буде глибша, і більш, скажімо так, відсторонена від нашого такого, скажімо, навіть трошки примітивного матеріального розуміння щастя в цьому матеріальному світі. Тому що якщо ви будете жити тільки по бажанням вашого его, то рано чи пізно ви прийдете до почуття спустошеності, до почуття якоїсь нікчемності свого життя і беззмістовності. Але якщо ви будете жити по тим справжнім своїм цілям, які йдуть від душі, то ви прийдете до відчуття істинного щастя, справжнього щастя. Ваше життя наповниться радістю і змістом. Ваше життя буде дійсно прекрасним, цікавим. І це буде саме тоді, коли ви реалізуєте свої істинні цілі від душі. Також гроші прийдуть до вас як атрибут, як показник того, що ви на правильному шляху І тут виходить цікава річ. Ви займаєтесь своєю улюбленою справою, а при цьому ви не тільки щасливі, а ще й багаті. Ну невже це не те життя, про яке кожен мріяв? Ну, хочу ще зазначити такий момент, що гроші – це не є щастя, це лише доповнення до справжнього щастя, певний, скажімо так, додаток. Тому що є багато людей-мільярдерів, мільйонерів, котрі не почуваються себе щасливими. Ну, питання там в тому, що вони чи не реалізували свої істинні цілі і йшли не своїм шляхом, а тим шляхом, який був продиктованим їхнім его. Его прагнуло лише грошей. Так, людина ця отримала багато грошей, але щастя їй це не принесло, тому що ви розумієте, да, що щастя, воно в дещо більшому. Тобто гроші – це лише частина нашого життя, яка робить його кращим. Але вони не є першою основою, першою такою основною ціллю нашого життя. Повірте, ніколи, ніколи гроші не зроблять вас по-справжньому щасливими. Вони лише можуть трохи завуалювати це таке несправжнє, нещасливе життя, прикрасити його. Істинне щастя ви отримаєте тоді, лише тоді, коли віднайдете свої істинні цілі і станете на свій істинний шлях розвитку душі. Ви це відчуєте. Ви відчуєте це такий глибинний душевний спокій і водночас радість, таке умиротворення і єднання з цим прекрасним світом. Ви відчуєте, що ви як краплинка моря, яка і є цим морем. Ви багато також зрозумієте, що робили не так. Всі причини і наслідки ваших дій в цьому світі, які призвели до такого життя. Чому ви не так діяли, не так мріяли, не так реагували на певні події в цьому світі? І чому це призвело саме до такого життя? Ну, але гроші все-таки необхідний атрибут нашого життя, який не варто зовсім знецінювати, тому що вони мають певну силу зробити наше життя кращим. Вони дають нам певну свободу реалізуватись і отримувати речі в цьому світі, купувати, наприклад, знання, книжки, будинок чи ту ж машину, якісь певні процедури, досвід.
чи ще щось, подорожувати, отримувати за гроші якісну їжу і так далі. І гроші – це певна стабільність нашого життя. Тому хай вони будуть в нашому житті, і ми будемо ставитись до них з певною повагою. А в наступних відео ми розберемо з вами також певні програми, які блокують в наше життя надходження грошей, чому ми бідні, чому не можемо досягти певної фінансової стабільності і так далі. Тому що це також важливо. Так, і ще раз наголошую і роблю вам акцент на тому, що саме це наше життя ми маємо прожити щасливо. Саме це. Не страждати, не бідувати, не мучитись, а прожити його якнайкраще. Ми тут для того, щоб проживати кожен день щасливо, кожен день щастя і радості, тут і зараз. І саме це життя, не інше, не минуле, не наступне, а саме це життя. Це як певна така гра. Але поки ви ще не знаєте правил цієї гри, законів, за якими працює ця реальність, і коли ви це все зрозумієте, навчитеся керувати нею, встановивши зв'язок з душею, то отримаєте життя своєї мрії тут і зараз. Тому основна наша задача – сконцентруватися на цьому житті і прожити його щасливо тут і зараз. Поки ви згадали, хто ви є, поки ви знайшли себе вже на певному етапі розвитку, тому і далі йдіть і розвивайтесь, і досягайте результатів в цьому житті. Багато людей називають наше життя, що це як матриця. Але мені це слово не дуже подобається, адже матриця асоціюється з певним фільмом, який ніс дещо негативний зміст. Тому краще називати наше життя, скажімо так, реальність. І це наше життя, яке ми проживаємо, цю нашу реальність ми маємо зробити такою, щоб вона приносила нам радість, задоволення і кожен день був як свято. І коли ви віднаходите справжнього себе, цей зв'язок, всі знання вам відкриваються, таланти розпаковуються, і ваше життя дійсно перетворюється на свято. Щасливе життя в гармонії, любові, і ви стаєте на свій істинний шлях, йдете цим шляхом. Вам цікаво, ви розвиваєтеся в своєму напрямку, змінюєтесь, вдосконалюєтесь. І ось в цьому і є істина. І є наш певний сенс цього життя. Змінюється з часом також і наш розум. Він починає розуміти, що це правда, це певна істина. І він починає допомагати душі розвиватися, перестає нас критикувати, знецінювати, а навпаки, він нас починає підтримувати, починає нас заохочувати до розвитку і досягнення наших цілей. У нас також з'являється більше енергії, ця енергія, вона знаходиться всередині нас. І коли ми йдемо не своїм шляхом, ця енергія якби блокується. Але коли ви стаєте на свій істинний шлях, відкривається і ця енергія, вона ніби розпаковується. І далі, чим більше ви себе реалізуєте, тим більше цієї енергії з'являється. І це все для того, щоб ви розвивалися далі і реалізували себе, як бажаєте. Якщо зараз ви відчуваєте втому, це не означає, що ваша енергія закінчилась, вона просто заблокована. І знайшовши себе, ви розкриєте цю енергію, і вона знову з'явиться. Насправді наше життя прекрасне, просто ми його бачимо через призму наших негативних установок, наших певних програм, і наш розум діє саме за цими програмами, створюючи ті чи інші негативні моделі поведінки, думок чи певних реакцій на ті чи інші події. Пам'ятайте, що у кожної людини душа добра і чиста. Вона позитивна. Це розум її не чує і керується негативними програмами і створює такі негативні наслідки і для нас, і оточуючих людей. Людина керується своїм его, створює багато поганих подій, її поведінка може бути агресивною, жорстокою, злою, корисною, підлою і так далі. Просто та людина втратила зв'язок зі своєю душею і керується лише его. Вона стає схожа на якогось агресивного робота, без співчуття, без доброти, без любові. Але лише тоді, коли людина віднайде цей зв'язок, вся ця чиста і світла енергія повернеться до неї. І вона починає знову бути схожою на живу, прекрасну людину. І тоді і его теж змінюється з часом, воно починає розуміти істинну суть і допомагає вже душі розвиватися в цьому світі.
Можна помітити, що дії, мислення і поведінка людини стає зовсім іншою. Вона стає позитивною, доброю, покращується здоров'я, з'являється енергія, позитивний погляд на життя, з'являється співчуття і любов до цього світу. Так само потім і змінюється реальність цієї людини, яка її оточує. Вона змінюється на краще. Ще одним сенсом нашого життя можна назвати те, що наша реальність – це як певна гра, в яку ми граємо, втілюючись в тілі. І ця гра заключається в тому, що ми маємо згадати, хто ми є. Ми народжуємося в певних негативних програмах, певних умовах, і потім ми маємо з цих програм вийти, згадати, хто ми є насправді, і віднайти наше істинне я. Тому що коли ми народжуємося, ми не пам'ятаємо, хто ми є і звідки, хто ми насправді такі. Так, наша ціль – прожити це життя в задоволенні, духовно, фізично розвиваючись. Але що значить задоволення? Якщо поняття задоволення розглянути з точки зору его, то його можна розцінити як таке життя, таке поняття, як жити для того, щоб отримати всі матеріальні блага, побільше грошей, шкідливої їжі. А духовність – це все так, дурня якась. Бути крутим і багатим. Всі хочуть мати багато грошей і нічому при цьому не робити. Тобто сенс життя – жити безцільно, але з грошима і чисто фізичним задоволенням. Але якщо з точки зору душі, то задоволення – це значить мати гарне, але фізично здорове тіло. А гарне – це також поняття умовне. Запам'ятайте, що кожна людина унікальна. Немає такої іншої. Ви – це унікальна краса. Ви як та сніжиночка зі своїм особливим візерунком. Тому ніколи не порівнюйте себе з іншими. Ви єдині в своєму екземплярі і дуже красиві, з такими, якими у вас є зовнішніми даними. Тому тут робимо основний наголос на понятті здоров'я. Тобто основна задача – це займатися певним спортивним навантаженням задоволення, щоб підтримувати своє тіло в гарній фізичній формі. Гарній – це знов-таки не в тому сенсі, щоб мати груду м'язів, а мати гарне здоров'я, легкість в тілі, гнучкість і можливість просто вільно рухатись. Також ми маємо піклуватися про своє здоров'я, харчуючись корисними і правильними продуктами, які приносять нашому тілу користь і енергію. Адже чим довше ваше тіло залишається в гарному здоров'ї, тим довше ви зможете прожити це прекрасне життя, яке створите. Також задоволення – це давати цьому світу якусь користь, дарувати свою любов, щось створювати, а не лише брати і споживати. Ми маємо також віддавати цьому світу щось, те, що потрібно іншим людям, планеті і так далі. Тобто, в будь-якому випадку ви маєте дарувати цьому світу свою енергію, свій позитив, свої знання чи своє творіння, когось надихати чи навчати. Кожен день займатися улюбленою справою, яка приносить вам радість і при цьому ще й приносить гроші, це справді задоволення. Всередині ви відчуєте певний такий стан, який можна описати як спокій і гармонія, єдинство з усім світом. Це така тиха радість всередині вас, це стан умиротворення і почуття любові. Ось так приблизно виглядає справжнє задоволення. Воно починається з дослідження себе зсередини, тому що ті блага, які є зовні, вони не дадуть вам справжнього щастя і довгого цього ефекту щастя. Жити в задоволення – це також мати сім'ю, кохану людину поряд, рідних, близьких, друзів, мати дітей. Але бувають такі випадки, коли душа приходить в це втілення без якоїсь з програм. Наприклад, програми мати дітей чи сім'ю, чи мати чоловіка, чи дружину, чи, наприклад, соціальної реалізації. Наприклад, ось бувають випадки, коли жінка все життя сидить вдома з дітьми, і вона абсолютно щаслива, вона не працює, і для неї це щастя. Тобто її основний досвід в цьому втіленні має бути досвід матері. Або, наприклад, є жінка, котра все життя працювала і так і не створила сім'ю, але вона при цьому щаслива людина. Якщо є якесь відчуття не зовсім щастя, то, можливо, вона десь в певний момент не жила своїм життям, а жила чужими цілями. І також є момент, коли душа вже достатньо пізнала цей світ, і вона хоче певного умиротворення. Людина уходить в монастир для більшого самопізнання. Але це досить рідкісні випадки. Буває просто люди на певний час від'єднуються від соціума, щоб пізнати себе глибше, і потім знову повертаються в цей соціум з новими знаннями, навиками, щоб жити щасливіше і гармонічніше. Але все-таки в більшості випадків наші душі приходять для того, щоб прожити щасливе життя в соціумі, створити сім'ю і реалізувати себе в якійсь певній роботі.
Але винятки все ж таки є. Тому основне, що потрібно вам, це слухати свою душу, щоб знати, що саме для вас потрібно в цьому житті створити, щоб відчувати щастя. Є також такі випадки, коли у людей є сильне небажання жити. Це іде від нашого его, нашого розуму. Наш розум каже, твоє життя беззмістовне, все, нічого не можна змінити і так далі. Але душа знає, що це все ілюзія, нав'язана нашим розумом, що все можна змінити так, як забажаєш. І повірте мені, це дійсно правда. Цей наш світ, ця наша реальність дуже цікава тим, що ми можемо мати все, що забажаємо. Всі матеріальні блага ми можемо мати. Якщо ми бажаємо зустріти кохану людину, ми її зустрінемо. Якщо ми бажаємо мати сім'ю, дітей, ми також це отримаємо. Найпростіше ми можемо отримати всі матеріальні блага – це машини, квартири, будинки, подорожі, що завгодно. Лише треба трішки попрацювати над цим зв'язком із собою, це основне. Тільки ви це зрозумієте, далі все починає працювати на вас, на ваше щастя і добробут. Також важливо в цьому житті цінувати своїх близьких людей, які навколо вас. Це такі самі прекрасні душі, як ви, вони вам дарують своє тепло, свою любов, як вміють. І так само ви даруєте їм свою любов і підтримку. Цей духовний взаємообмін допомагає нам в цьому світі відчувати себе більш цілісними і наповненими. Вони наші вчителі, а ми їхні в певному сенсі цього слова. Як зрозуміти, які уроки вам треба пройти? Ну, ви це зрозумієте досить просто. Якщо, наприклад, якась ситуація в вашому житті повторюється і повторюється. Приклад, дівчина обирає постійно чоловіків, які погано до неї ставляться. То це дає нам розуміння того, що щось тут не так. Ось це, певно, і є урок. Ця дівчина має зрозуміти, чому вона притягує в своє життя саме таких чоловіків, чому вони її вчать. А вчать вони її ставитись до себе з любов'ю, з повагою, відстоювати свої кордони і так далі. Уроки можуть бути різними. Це, наприклад, пропрацювати якісь свої якості характеру. Жадібність, зависть, ревнощі. Це певні якості, з якими ми народилися, і вони будуть відображатися в певних життєвих ситуаціях, щоб ми їх пропрацювали. І якщо ви гарненько проаналізуєте ці ситуації, то зрозумієте всі нюанси, які вам потрібно пропрацювати, щоб ці ситуації більше не повторювалися знову. А зараз підсумуємо всю нашу інформацію з цього відео.
І так, наша задача – прожити саме це життя щасливо в радості і гармонії, щоб кожен день був як свято, сповнений любові і щастя. Ми приходимо в це втілення для проходження певних уроків і певних завдань, для нашого духовного розвитку в цьому фізичному тілі і матеріальному світі. Основна наша задача – це згадати, хто ми є, і віднайти наш зв'язок з нашою душею, знайти наш істинний шлях, розкрити свої таланти, свої найсильніші сторони, реалізувати себе в будь-якій із сфер нашого матеріального світу за бажанням і покликом нашої душі. Розвиватися в цьому світі, приносити якусь користь цьому світу, людям, віддавати свою енергію, а натомість і самому отримувати все, що забажаєш від цього світу. Кожна душа, вона світла і чиста. Це наш розум перетворює людину на злого робота, який випромінює агресію і ненависть у цей світ. Відновивши контакт із душею, людина стає справжньою людиною, творцем своєї реальності і зможе прожити життя дійсно щасливо і в гармонії з собою. І якщо ви прийшли в це життя, в цю гру, і вона вас не влаштовує, то не переймайтеся, все можна змінити. Не здавайтеся, не опускайте руки, а починайте працювати над собою і отримуйте все, що забажаєте. В наступному відео я опишу практику, з якої краще починати пошук себе. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки і залишайте свої коментарі. Я дарую вам своє натхнення, любов і гармонію. Проживіть цей день якнайкраще, несіть добро і позитив у цей прекрасний світ.